Вітаю вас, мешканці планети 42! Сьогодні ми поговоримо про таке явище, як джинса в медіа. Чи знаєте ви, що означає цей термін, як впливає на нас і чому важливо його розпізнавати? Замовні матеріали стали звичайною практикою, зокрема і для українських ЗМІ. Джинсою журналісти називають проплачений матеріал або зумисно приховану рекламу. Отже, джинса – це сленгове слово, яке вживається серед працівників медіа, але дещо знати про нього не завадить кожному читачеві і глядачеві, адже ми стикаємося з цим щодня. Приховану рекламу можна розділити на дві групи – політичні замовні матеріали і комерційна реклама. До політичної джинси належать замовні статті чи сюжети, соціологічні дослідження, експертна оцінка тої чи іншої події під кутом, вигідним для однієї з політичних сил, та боти-коментатори, які за гроші залишають коментарі. Комерційна джинса також має не одне обличчя. Це може бути стаття про переваги певного гаджета, телевізійний сюжет в стилі реклами, блогер, який отримує оплату за позитивні відгуки, та новинний сайт, що публікує замовні статті під виглядом новин. Як розпізнати джинсу? Звертати увагу на тон та мову матеріалу, перевіряти, чи є збалансована критика та альтернативні думки, аналізувати, чи є приховані комерційні інтереси, порівнювати з іншими джерелами інформації. Кому потрібна джинса? Насамперед замовникам, адже прихована замовна публікація дозволяє сподіватися на ефект, який неможливо досягти чесною рекламою, а також власникам ЗМІ, медійним менеджерам і нечесним на руку журналістам. Джинса в медіа може вводити в оману, формувати упереджені думки та викривлювати реальність. Будь медіаграмотним, не піддавайся джинсі. І пам'ятай, медіаграмотність – твоя суперсила, твій ключ до успіху.